Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про жадібного Вавку та його приятеля Тімку. Після втечі з Пампульська жадібний Вавка шукав місцину, куди б можна було податися. Довго блукав Вавка світами, шукаючи нове місце, де можна було б дурити людей та гребти гроші лопатою. І нарешті згадав: а у мого давнього друга Тімки хата стоїть у Грабарську, та ще й з підвалом. Якраз місце для нового бізнесу. Тімка був ще той пройдисвіт, але ж не такий відомий, як Вавка. Свої афери він називав соціальним підприємництвом, а крадіжки – вибірковим перерозподілом майна. Зрадів, як побачив Вавку: «О, старий друже, ти ще не в тюрмі?» «Та ти що?» – всміхнувся Вавка, «я ж з вищої ліги. Пропоную бізнес. Дуримо людей, ти тягнеш слова, а я гроші». І почалося. Вони відкрили Центр духовного очищення гаманців, благодійний фонд порятунку багатих від зайвих грошей, Академію фінансового везіння тільки для довірливих. Люди несли все – гроші, прикраси, золоті картини, коштовне каміння, різні золоті залитки, срібло, все, все цінне, навіть бувало ще й побутове приладдя і навіть каструлі, все, щоб розбагатіти по схемі Вавки Тімки. Набралося стільки багатства, що стіни вже не витримували, а пес Тімки почав гавкати монетами. І навіть Вавка із Тімкою придбали собі золотий унітаз, інкрустований коштовним камінням, ще більший, ніж був у Вавки в Пампульську. Наче все йшло як по маслу, але ж одного дня до Грабарська завітав дід Панас. Так-так, саме той дід Панас, котрий допомагав проганяти шибайголів-розбійників з села Ласунівка. Він був стареньким, але ж пам'ять у нього була як у лося. Побачив Вавку в місті і відразу впізнав. А це ж той самий Вавка, що як у селі в криницю камінці кидав, а людям казав, що то золото там росте. А це ж той самий Вавка, що настільки жадібний, що й крихти хліба нікому не дасть. Це ж той самий Вавка, що на наше село розбійників натравив і людей з хатів виганяв.
Швидко і рішуче дід Панас пішов просто до голови міста, пана Глиби. Пане Глибо, там таке, у вас тут аферисти, що з юності совість десь програли в карти. І все дід Панас пану Глибі розповів про жадібного Вавку. Пан Глиба був чоловік суворий, мав підборіддя, що могло ламати цеглу, і любив справедливість майже так само, як гарбузову кашу. Схопити негідників, наказав він. Варта міста одразу вирушила, щоб спіймати мерзотників. Тімку зловили буквально за три хвилини. Він якраз розмірковував, в якій валюті краще зберігати чужі гроші. А от Вавку той знову втік. Як вуш у маслі, прихопив із собою трохи грошей і накивав п'ятами. А що ж з майном? Все, що вони накрали та наскардували, золоті картини, прикраси, коштовні годинники, золоті монети та злитки, гроші з різних країн. Все було конфісковане і роздане містянам. Мораль казки. Скільки не тікай, жадібність тебе наздожене. І хоч Вавка знову вислизнув, та все, всі його скарби, все його майно залишились, але не йому. От така от казочка, шановні глядачі і слухачі.